Народ цінує землю цю єдину, в якій коріння наше з правіків. Україну любить і свою родину, бо тут народжений і життя прожив. 28 липня Україна відзначає День Української Державності з метою утвердження понад тисячолітніх традицій українського державотворення, яке корінням сягає часів заснування міста Києва та розквітло за князювання Володимира Великого. Це свято звертає увагу на те, що українській державності не 30, а понад 1000 років.
Згідно наказу президента, це День державності. Мені здається, що це свято є логічно, правильним і давно потребувало саме такого узаконення на вседержавному рівні. Тому що слово «державність» – це держава, це ми, це все те, що нас єднає. Сьогодні ми утверджуємося вкотре, доводимо всьому світу, що ми, українці, це держава, держава сильна і повноцінна, яка має в своїй історії дуже-дуже багато прикладів нашої стійкості, нашої мужності. Українці – це сильний народ. Вони багато витерпіли в своєму житті. Витерплять і тут. Я в цьому впевнена. І перемога буде за нами. І мир буде на нашій землі. Ми святкуємо особливий день. День державності України. України нашої, рідної, близької. Україна – це людська країна, де слово «людська» і слово «люди» пишуться з великої літери. Де люди точно знають, що свою державу треба берегти і любити. Не тому що, а тому, що вона в серці, тому що вона в душі. По-іншому ми не вміємо.
Україна сьогодні є форпостом Європи і всього цивілізаційного світу. Лише ті, хто абсолютно не знає правди історії, абсолютно не відчуває її сенсу, могли ухвалити рішення атакувати нас. Українці ніколи не віддадуть своєї незалежності. Берегти єдність зараз, працювати разом на перемогу – це найважливіше національне завдання, яке ми всі обов'язково виконаємо.
Роде наш прекрасний, не цураймося, признаваймося, бо багацько нам Є.
Моя державність українська, величний спомін віковий, старий Дніпро, хрещена річка, князівський Київ родовий. Моя державність українська, духовність, віра і вбрання, стяг, жовто-блакитна стрічка і літописця Нестора знання. Моя державність українська, Пилипа Орлика ім'я, плеяда гетьманів козацька, гордих лицарів сім'я. Моя державність українська, держави славень, герб тризуб, чудова мова материнська і дерев'яна хата зруб. Моя державність українська, це мужність воїнів Азов, безмежна матері любов. Моя державність українська. Слава Україні!
День української державності сприятиме утвердженню спадкоємності українського державотворення, захисту національних інтересів України, збереженню історичної справедливості, що в свою чергу відповідатиме високим суспільним очікуванням та запиту на справедливість.
День української державності буде утверджувати зв'язок українців, які живуть зараз, з багатьма поколіннями нашого народу в минулому.
Вважаємо за потрібне згадати символи нашого державотворення, які хоч і з'явилися в різний час, але однаково показують нас, хто ми є та наше власне я. Це символи нашої держави. Герб, прапор і гімн – це основні державні символи, котрі мають давню і цікаву історію.
Ми повинні розуміти, що державність – це не лише про минуле, про далеке століття назад, а й сучасність, сьогодення.
Не забуваємо, чим нам слід пишатись та що саме нас різнить від інших.
Полтави вежі, парубки вранні, солов'їна пісня лється вдалині. Вітряна річка між гаями в'ється, все це Україна, все це я і ти. Моя Україна, червона калина, журба журавлина, це любов моя, моя Україна, червона калина, журба журавлина, це любов моя.